Продовжимо цю тему. До нашого ефіру тільки долучу генерала-майора запасу Сергій Кривонос. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку вам. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Героям слава. А, є от інформація, а, принаймні за сьогодні вже вранці російські ЗМІ знову в істериці повідомляють, що під контроль Збройних сил України перейшли ще три села в Курській області. За їх даними пропагандистів, українські оборонці нібито увійшли в Ольговку, Малу, е, Мала Локня, чи Локня, не знаю, як правильно наголос, і Кругленьке. Напередодні ж пам'ятаємо, що наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що під контролем українського війська вже сімдесят чотири населених пункти Росії на Курщині. Власне, пане Сергію, можемо говорити про, так би мовити, проміжні підсумки цієї операції, що триває, бо пан Сирський наголошує на тому, що операція ще буде продовжуватися. А, вже от у мене в студії народний депутат пан Володимир Крейденко, ми з ним обговорили, що, мені здається, Заходу ми продемонстрували вже все, що ніякої ескалації за тими червоними лініями, які він там собі малював по відношенню до Росії, немає. Немає, і далі, здається, ну тільки, я не знаю, час нам надати дозвіл бити по території Росії в глибину. Але їх щось ще стримує, проте, можливо, в якійсь перспективі цей дозвіл нададуть. Як ви, власне, бачите, як всі ці події на Курщині впливають на рішення наших партнерів дати нам ці дозволи, які ще нас стримують?
Тут якраз можна чітко зрозуміти, що краще діями переконувати, ніж словами. І якраз дії Збройних сил України під керівництвом генерала Сирського показали, що у нас достатньо потенціалу, аби наносити потужне ураження російським військам на їх власній території. Це дуже чудовий і військовий приклад, і пропагандистський такий приклад, який може зіграти на користь України. Але питання ж полягає в тому, що ми в інформаційному полі мусимо наростити зусилля і піднімати градус напруги значно більше, ніж він є наразі. На жаль, у зеленої влади величезний завжди провал в інформаційному полі, що стосується донесення реалій війни російсько-української до суспільства як на території Європи, так і в Сполучених Штатах, і в Канаді. І цю проблему треба вирішувати. І показувати, наразі у нас є що показувати, що стосується позитивної динаміки розвитку подій, і знов-таки ж боротися за розум серця тих країн, які нас підтримують.
Угу. Як ви бачите, наскільки ми дійсно посилили, поліпшили, не знаю, там, підсилили свої е, переговорні позиції перед потенційними можливими, я не знаю, переговорами, е, які, е, принаймні, говорилося, були в кінці листопада місяця. Щоправда, зараз росіяни в істериці говорять, що ніяких перемовин не будуть, але тим не менш, е, зараз ми дійсно підсилили суттєво свої позиції, чи ще, не знаю, можливо, зарано говорити, і адже ми не знаємо кінцевої мети цієї операції.
Я думаю, що ще зарано говорити взагалі про перемовини, тому що ми ще е, не набрали тієї е, потужної ваги, яка б мала мати, мали б мати, якби питання стало про перемовини. Бо наразі поки що про перемовини при той величезності втрати території на сході України поки що зарано говорити. У росіян є ті козирі, які вони можуть використовувати проти нас. Наразі наше завдання на сході України зупинити навалу, а на території Курської та, можливо, інших областей наростити наші зусилля. Тоді щось можна говорити. Але поки що будь-які перемовини України з Росією є смертельно небезпечними для майбутнього України.
Угу. Пане Сергію, ну, в принципі, про якісь проміжні підсумки цієї операції, що відбувається, ми можемо говорити е, в військовому контексті. Бо е, дійсно різного роду інформація шириться і підтверджують різні військові, що начебто е, з деяких напрямків е, росіяни е, відтягують свої резерви і перекидають на Курщину, але тим не менш, якщо подивитися на ту ж саму мапу Deep State, кожного ранку ми бачимо, що вона оновлюється і все більше стає червоною.
Сказати, що Курська операція переломила остаточно в реаліях війни ситуацію на нашу користь, було б зарано, бо ворог продовжує наступальні дії на декількох напрямках, в тому числі і на Покровському напрямку. Це значить, що вони зберігають свої резерви, а в резервах в них не один десяток полків, то що стосувалося сходу України. Так, на Курщину вони накидали достатньо серйозну таку солянку з інших зведених підрозділів, в тому числі з підрозділів Сил спеціальних операцій Російської Федерації, в тому числі і морську піхоту вони туди перекинули. Але для нас все ж таки найкраще зрозуміти, що Курськ – це добре, але треба вирішити питання, що стосується по сходу України. На жаль, поки що не вирішене питання на рівні держави, що стосується трьох напрямків діяльності президента, Верховної Ради, які абсолютно нічого не роблять в цьому напрямку. Перше – це питання підготовки населення до спроможності захищати власне Україну зі зброєю в руках, підготовка мобілізаційний ресурс, називаємо це так, якісна підготовка, мотивована підготовка. Наступне – це абсолютно невідпрацьований мобілізаційний план і в тому числі не переведена економіка України на функціонування в умовах воєнного стану. І третє – це ще такі нарощування зусиль, що стосується фортифікаційного обладнання територій України, аби значно ускладнити, а на певних ділянках занеможливити наступ ворога.
Угу. Пане Володимире, можливо, щось хочете додати, ви як представник влади?
Ну, тут, тут багато, багато слів було стосовно влади і стосовно президента, який нічого не робить. Ну, мене дивує такі тези.
цього військового експерта, екс-генерала у відставці, бо дійсно підтвердженням цього є і міжнародна підтримка, це підтвердженням цього є ці операції і оборонне якраз функціонування Збройних сил України, які боронять і нашу територію, і звільняють нашу територію, і проводять такі операції на Курщині, які показують результативність. Говорити про те, що Верховна Рада не працює, президент не працює, а е, аналітики е, направляють нашу країну вперед, ну, це точно і зарано, і е, дуже е, гучно. Стосовно е, того, що ми програємо інформаційну війну, ви знаєте, е, інформаційно всі ЗМІ, які є в Європі, є в Сполучених Штатах, мають інформацію. І на перших шпальтах якраз ми можемо бачити інформацію про те, що Україна контролює Курську, частину Курської області, і це успішна операція, яка була якраз і підготовлена, і зроблена.
Але до Курщини ми ж дійсно не були на перших шпальтах. Там Ізраїль лідирував, так і всі інші.
Так, так для цього ми не можемо, для цього треба готуватися, для цього треба тиша, і для цього треба дати нашим Збройним силам і, на, і керівництву Збройних сил підготувати цю операцію. Якщо ми е, сьогодні почнемо там кричати і е, радіти від того, що е, взяли там три села і сконцентруємо свою увагу не на підтримці Збройних сил і е, на тому, щоб е, забезпечити його додатковим там фінансуванням, додатковим зброєю, озброєнням, технікою, а будемо кричати про те, що а от дивіться, от ми взяли три села. Е, Це точно не увінчається успіхом. Тому треба, е, як правильно сказав генерал, треба працювати, а не говорити, і доказувати свою е, дієвість через результати своєї праці. От е, те, що я хочу сказати, і те, на чому хочу е, наголосити.
Угу. Пане Сергію, можливо, ще щось хочете додати і будемо до наступну тему йти.
Ну, додати з усією повагою до пана депутата, хотілося б спитати, який військовий досвід у нього є по захисту України останні одинадцять років?
А у вас е, є законодавчий досвід ухвалення законів, пропозицій, е, і в як, через який інструмент ви це робили?
Єсть, єсть. І, і
Ви є ініціатором і у вас є повноваження подавати законодавчі ініціативи?
на даному етапі нема, але декілька законопроєктів, які було опрацьовано мною.
Ну так, а якщо немає, то про що, то про що ми говоримо?
Ну, ви, по-перше, не перебивайте, не перебивайте, не перебивайте.
Розумієте, кожен робить свою роботу і кожен корисний на своєму місці. Те ж саме, як військові, військові корисні там, де йде захист нашої території, так само корисні депутати на своєму робочому місці, які ухвалюють рішення, підтримують Збройні сили і допомагають нашій, нашій Україні виживати і боротися.
Ну, ви не навчені в культурі.
А військові, які довели нашу країну до того, що е, ці росіяни, ці е, фашисти змогли напасти, це питання якраз е, до минулого керівництва, до минулих генералів, які розворували і розпродали нашу країну і наші Збройні сили. Оце от питання у мене до вас.
Е, у вас є конкретне обвинувачення на мою адресу?
Давайте, пане Сергію.
Я думаю, що якщо б у мене були саме до вас, я вас перший раз бачу на ефірі і перший раз е, з вами знайомий. Але якщо в правоохоронців є питання до вас, то е, я прошу е, розслідувати е, справи е, стосовно ваших там якихось дій, які е, направлені не на захист України.
Якщо нема, то не обвинувачуйте. Дуже чудово.
Шановні гості, хотіла ефективно...
Дякую вам за вашу позитивну. Дайте я закінчу, пані.
Так, так, прошу.
Бо культури не вистачає народних обранців вести себе перебивають. Ну таке. Питання полягає не в тому, що е, хтось там буде зараз мірятися, у кого довше вуха. Питання полягає в тому, що е, найпростіше, що треба було б зробити, все ж таки відносити до виконання своїх функціональних обов'язків достатньо професійно. І не розглядання закону про оголошення стану війни, я не перебивав вас.
А у вас є факти нашої непрофесійності?
Ну да.
Ні, так ви, ви говорите про те, що ви б, ви б не звинувачували, а
Ви ж навіть не розглянули закон, ви навіть не розглянули законопроект, поданий президентом.
Давайте дамо пану Сергію.
поєднали би ці сили для захисту нашої е, землі і нашої е, території. Разом, я думаю, що ми би були б сильніші проти ворога. У нас достатньо ворога на тій території і є з ким воювати. А генерали з народними депутатами мають працювати на народ і працювати на те, щоб наша країна була незалежна, суверенна і вільна. Оце от головна е, наша задача.
Давайте дамо пану Сергію відреагувати. Давайте його думку почуємо. Пане Сергію, прошу.
Ну, реагувати, коли тебе постійно перебивають, нема навіть сенсу. Ну, культура є культура, вона не виходить з Верховної Ради, а закладається батьками, але час покаже і розставить крапки над «і». І єдине, в чому вас підтримую, єдине, так, нам треба єдність і чітка робота кожного на своєму місці. Дякую.
Угу. А, власне, останнє, що я хотіла обговорити, це а, ось ці дозволи наносити удари по а, вглиб території Росії. На жаль, маємо таку інформацію від The Telegraph, який зазначає, що Британія таки не дозволила використовувати ракети Storm Shadow під час наступу на Курщині. І за даними джерел видання, Володимир Зеленський закликав західних союзників дати дозвіл З С У бити ракетами дальнього радіусу дії вглиб Росії, але уряд Британії свого рішення не змінив. Я не знаю, що має статися ще, щоб наші партнери переглянули подібне рішення. Чи, в принципі, можливо, не варто вже розглядати цей варіант стосовно того, що варто очікувати дозволу від наших партнерів, а розраховувати на свої сили. Щоправда, у нас ці сили не дуже великі. От я знаю, що Тарас Чмут, здається, зазначав, що ми можемо виготовляти десь близько десяти ракет тільки на рік далекобійних. Пане Сергію.
Я думаю, що це питання було б краще задавати ракетчикам, але ці питання точно в відкритому ефірі обговорюватися не будуть. десять, п'ятдесят, сто чи п'ятсот. Це питання якраз повністю закрита інформація. А що стосується дозволу наших західних партнерів наносити удари, ну, в свій час ми навіть про е, Бредлі і Абрамси не мріяли, між тим їх отримали. Тому якраз потужна робота наших дипломатів і військових в аргументуванні, чому це мусить зміна на нашу користь, треба продовжувати.
А, власне, які, не знаю, можливо, події мають статися на фронті, аби переконати і пришвидшити це рішення від наших партнерів? Ну, бо пам'ятаємо, що На початку повномасштабного вторгнення партнери багато про що говорили, що не будуть нам давати, але от, ну, принаймні події у Бучі, в Ірпені показали цю криваву війну, цей злочин, і змогли переконати, можна сказати, наших партнерів змінити свою думку. Повторний наступ на Харківщину так само, можна сказати, зняв цю заборону, і наші партнери дозволили хоча б в радіусі ста кілометрів наносити удари по території Росії. Що зараз має статися, аби, ну, власне, ось це рішення по глибині Росії нам надали?
Ну, на один з останніх аргументів, який ми можемо використовувати, це нанесення ударів росіянами по дитячій лікарні Охматдит. Це такий, такий потужний фактор, який можна правильно подавати в інформаційному полі і доносити до вух західних політиків.
Угу. Почула вас. Дуже дякую, пане Сергію. Генерал-майор запасу Сергій Кривонос був з нами на зв'язку у цій годині.